Розкішні блузи та сукні – це те, без чого не може обійтися справжня модниця. Оригінальні фасони, актуальний декор та цікаві принти. Таке вбрання без сумніву задовольнить ваш витончений смак. Магазин жіночого одягу «Viva», що знаходиться на другому поверсі торгово-розважального центру «Метрополітен Мол», представляє нову весняно-літню колекцію чарівного вбрання для вишуканих леді. Обирайте, комбінуйте та створюйте неповторні ансамблі. Зустрічайте новий модний сезон у всеозброєнні, поповнивши гардероб стильними новинками. Магазин жіночого одягу «Viva». Відчуйте себе справжньою королевою разом з нами.